Шановні клієнти, ми підготували для вас лотики дитячого одягу категорії LPP, Sinsay і Reserved. Розклали спеціально по таких категоріях, щоб зручно було видно. Зараз продемонструємо. Є різні розміри, аксесуари, шапочки, рукавички. Дуже все гарної якості. Бодіки 86 см, 32 см, якраз такі ходові. Боксерки для хлопчика, чоловічки 74 см. Для найменших плавочки, бодіки. Може бути як подаруночок, піжамки, чоловічки, тепленькі піжамки, 134 зросту, костюмчик спортивний, платячка для дівчинки, спідничка, святкові платячка. Магнітик знімемо. Курточки для дівчинки, для хлопчика. З вушками дуже оригінальні, на 96 сантиметрів. Курточка-рубашечка. Тепленька курточка для хлопчика. Набір з окулярами. Комбінезончик тепленький, утеплений. Штанці і лосини для дівчинки. Двохниточка. Дві пари для найменших. Джинсики утеплені. 98 сантиметрів. 116, 98, 116. Штанці для хлопчика. Дуже оригінальні спортивні штанці на 146 сантиметрів. Міксує як для підлітків, так і для найменших. Для лижні, утеплені.
146 см. Регланчики з цікавими малюнками 128, 140, 134, худі 98 см та 140, 134, утеплена на 146 см, сорочка для найменших регланчик 86 см. Все дуже хорошої якості, приємне до тіла. В'язані кофтинки, світшот утеплений різних розмірів на 170 см та на 128. На новорічну тематику 146 см, 122, худі 104 см, джинсова курточка на 164, в'язані кофтинки 134 см, 152. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую за перегляд.